Моя дитина невдовзі складатиме іспит, говорить, що панічно боїться, але при цьому часу на підготовку собі не виділяє. Як пояснити, що важливіше готуватися до екзамену, ніж боятися його?
Екзамени. Екзамени і знання – це різна річ. Дякую за таке питання, тому що моя відповідь, мабуть, буде настільки розкрита, що дасть відповідь ще на декілька питань. Ми маємо таку особливість, що в Україні і по сьогоднішній день ми більше орієнтовані на відповідність знанневому стандарту. Тому дитина повинна вивчити і показати, що вона знає цей матеріал. Це дуже старий підхід, який застосовувався в ті часи 200 років тому, коли потрібно було просто показати старанність в вивченні матеріалу, а не навичку, якщо ти йдеш на екзамен. Тому що хто отримував практичні професії, то вони зазвичай просто показували, що вони можуть робити. Хто ж отримував професії з великим спектром теоретичних знань, вони повинні були просто все завчити. Це почалося ще з середньовічних університетів. Що таке екзамен? Екзамен – це показник того, що я знаю, чого я не знаю. І тут є декілька питань. По-перше, ставлення дитини до цього екзамену. А чи потрібні їй ці знання, чи вона ставиться до цього здав і забув. Визубрив, потім здав, потім забув. Якщо ставлення таке, то тут буде величезна купа різних маніпуляцій. І ставлення мами до цього, що потрібно мамі. Мамі потрібно, щоб була оцінка, чи мамі потрібно, щоб були знання в дитини. Якщо ми будемо казати про те, що дитина має знання, то їй потрібно продемонструвати, що насправді не настільки велика глиба перед нею скласти екзамен. Тут дуже допомагає структурування. Наприклад, те, що ми якусь кількість питань вивчаємо потрошку. Це завжди метод такий, який до нас прийшов з коучингових технологій, що якщо тобі треба з'їсти слона, то треба починати по крапочці. Не дивись на всього слона, бо він тебе злякає. Подивись, що можна сьогодні розібратись просто з однією ногою, потім з хвостом. Да, можете навіть спекти такого пирога, який там, або печиво, да, яке складається з частин цього слона. І, наприклад, якщо ми вивчили якусь частинку, ми з'їли одну лапку і ми розуміємо, що нам вже з'їсти цих знань не так багато. Не дарма ще кажуть, що гризти граніт науки – це і є потрошку обробляти. Є ще дуже важлива така особливість людської психіки, те, що ми швидко вивчили, ми так же швидко і забудемо. Те, що ми вчимо поступово, з нами залишається. Чому, на відміну від деяких предметів, коли кажуть про іноземну мову або про математику, про її вивчення, то завжди розуміють, що це потрібно робити декілька років, тому що, щоб дійсно навичка сформувалась, практична навичка, потрібно бути в цьому. Але для того, щоб бути в цьому, потрібно розуміти, а навіщо мені це потрібно.
Тепер друга сторона – це взагалі підхід до знань і до того, що з цих знань нам потрібно. Є обов'язковий мінімум. Дуже часто діти задають питання, а на що нам це потрібно, ми не будемо користуватись формулами і ще тому подібне щось. Так от, будь-яке знання, яке сформувалось у нас в голові, ми його запам'ятали, а запам'ятали тільки тоді, коли ми його зрозуміли, воно розширює нашу інтелектуальну матрицю. Потім, коли ми зустрічаємось з практичними ситуаціями, ми не знаємо, ну, звідки ми беремо такий варіант рішення. Це було з біології, це чи з математики, чи це було з філології. Воно в нас просто вже є. Багато варіантів вирішення питання. І чим їх більше, тим ми будемо розумнішими, тим ми будемо ширшими до нового цікавого досвіду, і тим ми будемо більш гарантовані, що ми зможемо будь-яку ситуацію вирішити. Це питання, що стосується знань. Тому якщо потрібно пояснити дитині, навіщо знання, будь ласка, звертайтесь до того, що це розширює твою інтелектуальну базу. Це дуже часто дітей мотивує. Екзамени, які діти здають в школі, що вони ще дають? Ще важлива річ – це їх досвід, тому що це момент, коли ми підводимо підсумки. І вміння побороти хвилювання, вміння справитись зі стресом, вміння зрозуміти, що я маю право на цей стрес. Дайте дитині, будь ласка, право похвилюватись, але ваше завдання навчити дитину справлятися з цією стресовою ситуацією, допомогти вийти з нею, допомогти знайти ресурс, яким чином я це можу подолати. Це про впевненість, це про розуміння, що життя буває різним. Це про те, що ми будемо готуватись протягом життя дуже часто до складних ситуацій, якісь перемовини, якісь виступи, якісь нові стосунки. І чим більше ми усвідомлюємо, що це для нас, тим краще ми можемо з цим впоратись. Саме важливе не зводити оце хвилювання в ранг якогось великого феномену, навколо якого потрібно бігати. Ще один психологічний аспект. Дуже часто дитина привертає до себе увагу саме тим, що вона або хворіє, або вона хвилюється, або їй складно, і ми починаємо до неї ставитися як до маленької дитинки, надавати їм таку затишну допомогу, я тебе пожалію. І тоді вже стає важливим не рівень знань, з яким треба впоратись, і позиція, ну, це робота, яку потрібно зробити, не більше того. А вже на п'єдестал піднімається сам факт хвилювання і емоційного стану. А от там, де нам потрібно попрацювати, ми емоції трошечки задвигаємо для того, щоб була наявність дисципліни і самодисципліни, тому що самодисципліна допоможе з цим впоратися.
І наступна дуже важлива річ – це ставлення до оцінок за екзамен. Тому що оцінка за екзамен – це не вирок на все життя. І навіть якщо у вас закриються якісь двері, ви не склали цей екзамен, цілком можливо, що вам просто не потрібно було йти в ті двері. І тут про довіру собі і довіру тому, що нас оточує. Якщо ж ми дуже-дуже хочемо, щоб у нас була гарна оцінка, і вона нам важливіша, ніж знання, ми формуємо комплекс у нашої дитини. І виходячи з комплексу відмінника, дитина величезну кількість помилок буде робити протягом життя. Вона ніколи не буде орієнтуватися на щастя, на гармонію, на розвиток. Вона буде орієнтуватися на те, щоб її гарно оцінили. Бо я, якщо комусь не сподобалось, це вже страшне. І тут починаються різні речі, особливо якщо це про дівчат, це починається ботекс в усі місця, збільшення, зменшення фігури, незадоволення собою, тому що інші мене оцінюють. Не я розумію, що да, сьогодні я отак знаю математику. Ну то й добре, але щось інше я знаю краще. Ну і для мам, щоб розслабитись, скажу таку річ. Якщо звести, наприклад, всю програму української школи, то ми розуміємо, що відповідати всім стандартам неможливо, це фізично неможливо. Це сталося через те, що нашу школу дуже багато разів реформували, дуже багато разів чогось туди додавали. І насправді багато питань, які виносяться на екзамен, вони не відповідають ні віковим нормам, ні синхронізовані між собою. Тому що математики дивляться, що потрібно робити, щоб знати математику. Але, на жаль, як в нас діти йдуть в перший клас, вже вміючи читати, писати, а потім починають читати, писати, так само і рівень математики, філології, історії на рівні 11 класу, якщо ти дійсно здав на 200, то тобі потім роки два в університеті робити нема чого за українською програмою. І це теж є невідповідальність системи. Тому допоможіть дитині впоратись, тому що, на жаль, система не є нашою підтримкою на сьогоднішній день для того, щоб сформувалась здорова психіка і нормальне ставлення до екзамену, а головне – до знань і до себе в цих знаннях.